Зачіпаючись за камені, скелелази сантиметр за сантиметром долають перешкоди. У Тернополі, як і в багатьох містах України, є люди, котрі захоплюються скелелазінням і за будь-якої погоди збираються, щоби позайматися на спеціальному тренажері. За словами голови гірського клубу, цей вид спорту під силу кожному.
Скелелазіння дуже унікальний вид спорту. Людина, яка може прийти, підтягуватися всього два-три рази, буде краще лазити за, за людину, яка стабільно тренується і п'ятнадцять-двадцять разів підтягується і дуже накачана. Так що це якби, щоб знати, чи ти вмієш, чи ні, треба прийти і попробувати. Оце така дивна якби, особливість людини, яка, напевно, закладена від атавізмів ще наших людей, древніх, які жили і лазили по деревах там.
У скелелази хлопці та дівчата йдуть з різних причин. Когось приваблює відмінність від командних видів спорту, інших – фізичний розвиток.
Хочу стати більш сильнішим, щоб координація рухів була нормальною, щоб не, щоб швидко не померти. Що буду вдома за компом сидіти? Краще собою займатися щось. Не буду ще я в під'їздах стіни малювати.
Тут, в принципі, ти надієшся тільки на себе, і от можна попробувати повністю всі свої сили, знати всі свої резерви, все, що ти можеш зробити для себе. Мені сподобалося за першим разом вже. Просто незважаючи на те, що в мене спочатку почали страшенно боліти руки, я продовжувала ходити.
Більшість часу скелелази займаються в залі, де спортсмени самі монтують траси для проходження. Проте влітку є можливість потренуватися в горах. Під відкритим небом скелелазіння дещо відрізняється від занять у приміщенні.
На скелях дуже важливий якби психологічний фактор. Ну і фактично на скелях всі е, люди є рівними, тому що, ну, типу, і великі, і маленькі, бо, наприклад, на стенді ми можемо придумати якісь, ну, якусь трасу, яку там певна людина може не пролізти тільки через свій ріст. А на скелях всі люди мають можливість пролізти одну ту саму трасу, тому що там е, якби, ну, все природньо і фактично ніякі параметри людини, ну, не грають ніякої ролі.
Члени клубу кажуть, що цей вид спорту допомагає їм не тільки фізично розвиватися, а й змушує швидко думати та орієнтуватися в екстремальних ситуаціях.